Це Андрію і це Андрію. Тут, звичайно, 12, ой, ще 12 тисяч 100 гривень.
Нічого, нічого.
Це така сума, але я сподіваюся, що хоч щось. Можна вас обняти за цю справу. Дякую вам велике, що допомагаєте дітям. Дякую.
Збір подарунків для дітей, які борються з онкохворобою, організувала кропивничанка Ніна Бурдейна. Оголошення розмістила у соцмережі з проханнями, які отримала від дітей. Каже, відгукнулись люди з різних міст України та з-за кордону. Гроші, іграшки та солодощі надіслали з Києва, Миколаєва, Одеси, Кривого Рогу, Італії, Естонії та Франції.
Діти замовляли по списку те, що вони хотіли, або ляльку, або машинку на пульту. Десь це онкохворі дітки.
Каже, такими акціями підтримують не тільки дітей, а й їхніх батьків.
До онка я долучилася декілька років. Колись моїй дитині поставили неправильний діагноз, і я прожила з цією думкою 2 тижні. Ну, і це ти потім розумієш, наскільки це тяжко і наскільки батькам тяжко, коли вони повинні підтримувати дитину, а у них немає просто своїх сил.
Гроші збирають на лікування 11-річного Андрія.
Вже закрито практично 4 хіміотерапії дитині, онкохворій. І ще момент такий, що дитину почали лікувати, і вона добре реагує на це. Це якраз гроші на ці хіміотерапії. Є ще подарунки, які онкохворим діткам навіть купляли телефони, смарт-часи, люди приносили. Ці 40 тисяч це передала моя знайома.
Частину подарунків забирають з іншого магазину, власники якого долучились до акції. Замість подарунків у своїх листах діти просили миру для України.
Зараз не йду того листа.
Я хочу, щоб у мене були друзі, і війна закінчилася. І саме, щоб вояки не умирали.
Подарунки привезли в обласну дитячу лікарню.
Дякую, треба казати.
П'ятирічна Даніела 9 місяців лікується від лейкозу, розповідає її мама Ольга.
Лікування дається важко, ну, ми йдемо вперед.
11-річний Андрій Буга в лікарні майже 2 роки та потребує хіміотерапії.
Андрюшка, це тобі смачненьке, щоб тобі було трішки веселіше.
Там Ще люди перераховували, і тут ще 40 і 22 тисячі.
Я тут, а діти вдома плачуть, я тут плачу. Він вже просто устав, я устала. Ну, ми боремося, ми не здаємося.
В них є два ворога, в них є рак і їх ворог Росія. Фактично у них дві боротьби. У нас є дітки, яких татусі боронять нашу Україну, діти тут лікуються. Ми встигаємо, ми збираємо.
Каже, завдяки благодійникам всі ліки купують вчасно. Під час акції для онкохворих дітей зібрали 94 тисячі гривень. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.